Я не думаю, що, ну, Трампа є зараз реальне бачення того, що треба робити. Він уже чомусь не говорить про жодні 24 години. Він уже говорить про місяці і місяці. Йому зараз, я думаю, люди, які компетентні в цій ситуації, розкажуть про реальну проблему, яка існує, про всі ці небезпеки, які будуть для Трампа, якщо він поступиться Путіну. В республіканській партії є дуже велика група адекватних політиків, які прекрасно розуміються на тому, що означає, якщо Путін переможе. Тому, попри всі екстравагантні заяви Трампа, я думаю, що його позиція буде більш ніж обережною. Я переконаний в тому, що допомога Україні буде продовжуватися. Ну, до речі, вона вже забезпечена на наступний